Знаю, знаю, пройшов вже тиждень, а я роблю цей огляд тільки но. Але так вийшло, бо до ПК версія дістався лише вчора. Все, жалітись більше не буду. Поїхали. Вітаю! Лагідна українізація доходить до Китаю. Отже, а чого би не зробити огляд на гру, в якій є дуже велика ймовірність, що нас нарешті почує Китай і додасть нашу солов'їну. Так, більше 5000 голосів за українську на Discord сервері. Це вау, потужний результат. І, наскільки пам'ятаю, це навіть більше було, ніж за кацапську мову. Тому є дуже велика ймовірність, що нас почують. Тому давайте зараз поширювати україномовний контент по Вуві. Поширте це відео серед друзів, які цікавляться цією грою, щоб вони зрозуміли, що це таке і чи слід їм грати. І мою відповідь ви почуєте трохи далі. Ну а тепер давайте до самого відео. Wuthering Waves, Фува, Вува. Коротше, називайте як вам зручніше. Апокаліпсис, багато-багато багів на старті, безкоштовна легендарка за ті баги, фейл з курсами валют. Це що, TOF референс? Сподіваюсь, що Вува не буде як ТОФ, бо ви тільки погляньте. А це ж відсилка на Вергілія. Так, знову я не туди. З чого зазвичай починають огляди? А, так. Що у грі найголовніше? Геймплей. Почнемо з нього. Знаєте, тут геймплей відчувається приємніше, ніж в Геншині. Ви тільки гляньте на цей паркур. Кайф, око радіє. А це Геншин. І це він ж падає кудись в безодню. Отже, за паркур плюсик. Система артефактів. Ой, ехо. Так, тут це ехо. Потім поясню. Вбивайте елітного ворога, забирайте його ехо і використовуйте. Тут та сама майже система, що й в Геншині. Отже, розібратись можна і так, але окремий гайд я все одно зроблю. В принципі, майже всі аспекти, окрім еха, як в Геншині або Хонкаї. Тому розібратись буде неважко, що приємно. Гача. Гача то щедріше. Спочатку за 50, а по факту 45, ви отримаєте легендарку. Потім крутите будь-яку на вибір. А ще й гаранту 80 на всіх банерах. Банери персонажів працюють так само, як і в Гашні. А от зброя... Тут вам падає гарантовано те, що ви обрали. Що зі стандарту, що з івенту вам буде падати виключно ваша потрібна зброя.
Дідько, а чого цього досі немає в ХСР? А, це ж Hoyoverse, точно. Так, проїхали. Бійка. Бійка тут дуже красива і, в принципі, динамічна. А ще, як я помітив, з підвищенням рівня вороги змінюють поведінку, і це вау. Це вам не Геншин, який просто робить мобів занадто жирними. А ще тут все збалансовано, і поки що немає умовної Хутао, яка б шотила абсолютно все. Тому це приємно грати і не надоїдає. Щодо дослідження світу, то переважно він побудований на паркурі якраз таки, що і в Елиту. А отже, стрибати треба вміти. І не грати в 10 кадрів, як я намагався на самому старті. До речі, щодо оптимізації. На моїй китайській цеглі ця гра йшла навіть краще, ніж Solo Leveling. До речі, ця цегла Redmi 9. І не дивуйтеся, для мене це показник, що оптимізація все ж таки є. Графіка. Сеттінг постапокаліпсису передали чудово, та і бійки виглядають красиво. Для мене це все супер і навіть на мінімальних. Сюжет. Ох, а тут же треба окреме відео. Але, якщо коротко, тут світ побудований на теорії струн, і все пов'язано з її звуковими хвилями. Абсолютно. Навіть чи перевершує персонаж свій пік, залежить від звуків. Тобто концепція цікава і для любителів фізики прям вау. Круто. Тому поки лише посилання на розбір, а потім зроблю свій. Підбиваємо підсумки. Чого я не сказав про аудіо? А чого там казати, коли і так все чудово? Чи можна порівняти Вову з Геншином? З одного боку і так, але це різні ігри, що за концепціями, і поки що на різних рівнях. Зараз не буду провокувати конфлікти, але сподіваюся, що і Genshin, що і Вува будуть розвиватись круто. А нам доведеться чекати, поки в Genshin додадуть постгейм контент. Ну хоч якийсь.